Сьогодні вам хочу нагадати про свою улюблену екстремальну короткотермінову дієту, або яєчний піст, або яєчне голодування, називайте як хочете. Сніданок в мене сьогодні виглядає так, а зараз детальніше розкажу, що це воно таке. Це такі три дні, коли ви їсте яйця, масло і сир. Загальна калорійність дня у вас виходить близько тисячі двохсот калорій. За день можна з'їсти шість великих яєць або вісім маленьких, сто двадцять грамів твердого сиру без вуглеводів та п'ятдесят грамів вершкового масла. Ця дієта підходить для тих, хто дотримується низьковуглеводного харчування, для тих, хто на кето або тільки збирається на кето. Зрозумійте, це ж не для кожного. Ця яєчна дієта підходить тим, хто е, під'їв вуглеводів, для тих, хто хоче поглибити кетоз, для тих, хто має ефект плато, вага зупинилася. Просто для тих, хто хоче трошечки привести свій метаболізм до тями, і раз на місяць таке можна м, практикувати. Крім яєць, сиру та масла, ви ще можете пити кавусю без додатків, чайочок та водичку. Будьте стрункі та здорові!